Сідання, яке мало бути завершено за 15 днів після 12 лютого, це час, який дається Кодексу адміністративного судочинства суб'єкту владних повноважень для надання вичерпних доказів щодо аргументації застосування санкцій, ми сьогодні черговий раз побачили жахливу позицію. Першу. Санкції були застосовані до громадянина України, що само по собі є незаконним, позасудовим, неконституційним. Але ще ми вийшли на позицію, коли півро і кабінет міністрів, і президент України, і Міністерство економіки третього суд, і Фінмоніторинг, і вся ця. Хочеться застосовувати різких слов, не спромоглася надати причин, а чому санкції, власне кажучи, були застосовані. І на сьогоднішній день вже два судових засідання. Верховний суд України не збирається терпіти знущання над Верховним Судом, коли їм не відповідають, чому не надаються доказ. А вони просять ще місяць, ще місяць, ще місяць за цей час для того, щоб намагатися добивати мене як лідера опозиції. Вони працюють проти України. Тому що затягування санкцій перешкоджає нашій європейській інтеграції. Зокрема, першому блоку питань фундаментал у вигляді верховенства права, право позиції, прав людини, право ЗМІ, і звичайно вони роблять дуже-дуже погано просто. Друга позиція. Ви зараз чули цей цирк, я би хотів сказати, але не буду застосовувати цього слова на відміну від них. Бо я з повагою ставлюся до циркового мистецтва України і анімаційних видавців, і анімаційних виробників. Які заслугували славу в світі, бо це, що ми бачили зараз, це рівень телеграм-каналів Панків. Вони представляють, вони не представляють президента і Кабмін. Вони і є Кабмін і президент. Третя позиція. Ви послухали, що зараз вони вже не можуть казати, що їм треба перед... перетягувати час. Вони кажуть, що вони не встигли узнайомити. Я би попросив пана Ігоря Голованя підтвердити наступну позицію. Шановні колеги, в суді є вичерпні квітанції, і ви з ними можете ознайомитись е, з е, рук Ігоря про те, що два відомства отримали всі наші документи. Які були надіслані ще 15 липня, і в пошті значиться довіреність, яким вони отримали. І уявіть собі зараз позицію, з яким вони прийшли до Верховного суду. Ми нічого не знаємо. Ваш представник отримав, а ви не читали. Так ви можете рік не читати, порушуючи мої права. І третя позиція поспримовувалася на три адреси. І третя позиція полягала в тому, що. Документи, докази, копії, та сама, що направлялася в Хмінокономіка і Кабінет, лежить в поштовому відділенні, і вони тупо цинічно її не забирають. Причому, відповідно до Кодексу адміністративного судочинства, на нас, як на позивачі, не лежить відповідальність зуби, доставити їм зазначені документи. Закон покладає на нас відповідальність відправити через Укрпошту. Отримавши відповідну квитанцію, ми всі ці обов'язки виконали. Вони просто не хочуть з ними знайомитися. А чому б раніше не подали сьогоднішній виступ Свириденко в Верховній Раді? Тому що вона сьогодні виступала. А ми думаємо, що може це мультик, може це комік, може це сир. Так в Верховну Раду і дивиться телеканал Рада. А де ми ще можемо взяти? Бо е, пані Свириденко з цього приводу з нами не спілкується. І от нарешті, коли вона видала, вона відмовляється приймати її я і просить суд не приймати виступ Свіріденко в парламенті в присутності Зеленського. Всі суб'єкти сьогоднішнього судового засідання були зараз в Раді. В чому я ще раз хочу наголосити. Сьогоднішнє засідання ради три. Відповіді на запитання народних депутатів, кандидатів, премєр міністрів за присутності президента України, їм названо цирком, який не буде їм братися до уваги. Тоді, які ви шанси залишаєте нам? Заходу? Та сама ситуація була і по на які відповідав. Керівник фінансової розвідки, пан Пронін, якому заборонено законом під кримінальну відповідальність. Будь-кому передавати ці документи. Він їх передав е за дорученням офісу президента на якесь збіговіська, про існування, яке ми узнали тільки сьогодні в парламенті, що виявляється, є якась комісія, і вони знову не передають ці документи в Верховний суд, що в принципі ну, викликає обурення в суді. Це не повага до суду. Точно ми вимагаємо, щоб була відповідальність. Подібної поведінки суб'єкта владних повноважень, бо судова гілка влади це є окремо. Чим ще небезпечно відкладання безконтрольне, те, що на сьогоднішній день роблять суб'єкти владних повноважень? От вони, їм нема що сказати. Вони просто давайте ще на місяць, давайте ще на тиждень, давайте ще на 10 днів, я підкреслюю. Їм достатньо було 43 хвилини. Для того, сфабрикувати незаконні санкції. І недостатньо 6 місяців для того, щоб пояснити суспільству, світу, засоб масової інформації, з чим це було пов'язано. І ми задоволені тим, що їм не вдалося перенести на довгий термін. 23-го, незважаючи на те, що в мене були інші плани, немає нічого більш важливого для мене, ніж бути тут. І боротися за правду, боротися за закон, боротися за демократію і проти незаконного застосування санкцій проти українських громадян, боротися проти тих, хто перешкоджає нашому руху в Європейський Союз і порушує права людини. Тому я хочу подякувати всім, хто сьогодні був в залі. Представникам засобів масової інформації хочу подякувати представникам 11 дипломатичних установ, які вже п'яте четверте чи п'яте засідання приходять в суд для того, щоб продемонструвати, що це питання на сьогоднішній день дуже важливе і дуже актуальне для наших партнерів. І припинити це знущання над правом, які думають, що вони в Распальцовській кабін президента. І мінекономіки може робити з правом, з Конституцією, з законами України. Тому я думаю, що ви всі бачили все саме, ви всі бачили, що їм нема чого додати, І ми нічого до цього додати просто не можемо. Вони відверто знущаються. Вони думають, що вони знущаються з нас чи з суду, ні. Вони знущаються над народом України і знущаються над державою. Принцип реклама права є базовий принцип української Конституції. Якщо можна про це додати, по-перше, це яскравий приклад того, як у нас фактично порушується рівність всіх перед законом і судом, оскільки у нас президент і уряд, вони не мають електронних кабінетів, і тому ми змушені, як кажуть, за го сторіччя направляти їм матеріали поштою. А відповідно, все так у нас пошта, теж вже цифрово поцифрована. Ми побачимо на сайті пошти. Буквально кожен розуміє, як це перевіряти. Що в випадку, наприклад, з Мінекономіки і е, міністр економіки і Керміном, ми е, бачимо, що отримано задовірнистю наші матеріали, хоча вони стверджують, що вони їх не отримали. А в випадку з РНБО і... Президентом надійшло у відділення, але не отримали. Тобто не таким, таким чином просто о, затягується штучно, затягується і порушуються наші можливості для того, щоб судове засідання продовжується. І хотів би звернути особливу увагу на. Питання його чисті Смоковича, яке для мене прозвучало дуже, як музика, тому що нам тут намагалися нагадати про норми Кодексу адміністративного судочинства, так от відповідно до кодексу, обов'язок доказування правомірності своїх дій, нашого указу про санкції, було покладені на відповідача. Відповідач у цьому процесі президент України Зеленський. І його, оскільки тут у нас інститут такий собі, самопредставник, і зараз його честь Смокович, запитав президента Зеленського. Чи надані всі докази правомірності санкцій? І всі чули, що відповіді так не прозвучало. А прозвучало щось, яке я, може, не дуже коректно назву таке жалегідне бейкотіння, стосовно якого не було ні так, ні нічого. Відповідно, ми вже можемо сказати, що жодного обґрунтування санкцій президентам України не представлено. Жодного обґрунтування санкцій, тому що у нас ще відповідав самопредставник представник Кабінету міністрів. І уряд нам тут сказав, що теж. Бачив він ті підстави для санкцій, не бачив він тих підстав для санкцій. Це йому важко згадати або неможливо. Тобто ми вже можемо говорити про те, що є всі підстави для визнання цього указу незаконним. Що як буде фактично, як каже майбутнє, але всі все бачили. Всі все бачили і дуже небезпечно, коли ми відкладаємо. Ще раз кажу, ця тема не була дуже широкого розголосу. Ви бачите зараз. Всі публікації в провідних виданнях світу. Тільки сьогодні ранком Financial Times про що? Про Шабуніна, про використання мобілізації і про санкції проти Порошенка. Видання Times, видання Washington Post, видання це ж формування іміджу нашої держави. І оці три представники роблять шкоди більше, ніж цілий підрозділ орків. На фронті для подальших перспектив нашої держави, для мотивації наших партнерів допомагати Україні. Причому ми намагаємося бути максимально виваженими, максимально ввічливими, максимально в межах виключно норм закону. Замість цього ми бачимо знущання, що вони не знають, тут виявився, собі, що вони кажуть, вони не знають, чи були в них підстави застосовувати санкції, чи ні. Чи був у них вичерпний перелік документів для застосування санкцій, чи ні? Відповідь, Що були то далі? Ми не знаємо. І потім кожен раз на кожне засідання виявляються все нові і нові документи. Я не виключаю, що вони їх фабрикують так само, як нами отримали неспростовні докази фальсифікації декількох версій указу президента про санкції вже після голосування. І це вже зараз, я відкрию вам таємницю, у нас зафіксовано судом. І за це точно кримінальна відповідальність. Так само, як і під час сьогоднішнього виступу в Верховній Раді при затвердженні кабінета міністра, я всім нагадав, що коли в 2016 році ми затверджували кандидатуру прем'єр-міністра, то тоді 4 роки проти мене йшла кримінальна справа, хоча це парламентська е відповідальність. Президента там немає і близько, на відміну від поточної ситуації. То тоді вони казали про повалення сільного ладу. Друзі, майте на увазі, доведеться відповідати і за це.